В Україні знову зростуть тарифи на комунальні послуги. Перше, що може здорожчати, це вода. Прогнозоване зростання до 100-150 гривень. Детальні розрахунки тарифів для кожного регіону очікуються від водоканалів у квітні. Електроенергія. На першому етапі, влітку, світло здорожчає на 30% з 2,64 до 3,5 гривень. Разом з цим, експерт з житлово-комунальних послуг Олег Попенко зазначив, що загальна ринкова вартість світла за кіловат мала б становити 7 гривень. Це якщо враховувати тариф на розподіл, тариф на передавання, ПДВ та інше. Що стосується газу, то тариф на блакитне паливо найімовірніше найближчим часом не переглядатимуть. Але згідно з вимогами МВФ вартість газу має складати до 9,5 гривень за кубометр. Також збільшаться тарифи на обслуговування прибудинкових територій і вивезення сміття, тобто загалом платіжка за комунальні послуги виросте в два рази. Зміна тарифів відбудеться з 1 червня або 1 липня.